Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні знову парк. Ярмарок вихідного дня, вийшла на 2 дні попрацювати. Настрій бойовий. Мета є багато продати іграшок. Сьогодні сонячна погода. Приїхала з самого рання, хотіла сказати, але ні, сьогодні в мене чоловік вихідний, тому сьогодні буду я працювати лише з 11 годин. Сподіваюся, до вечора. Парк трішечки порожній, але в мене вже є одна продажа. Продала котика. Буду зараз вам показувати свій асортимент і буду потроху під'єднуватися, вам розказувати, показувати, що продається, що питають і подібні питання. Якщо вам цікавий такий формат відео, лишайтеся, будь ласка, на моєму каналі, ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі, надихайте мене, а я буду надихати вас. Переключаюся, вам покажу свій стіл і продовжимо далі продавати іграшки. Поповнила нарешті свою колекцію змійок, тепер в мене їх цілих 5 штук. Давненько такого не було. Зараз буду продавати змійки. Єдинорогів майже вже не лишилося, 2 штучки. І до жирафів руки так і не дійшли. Але нарешті у мене знову з'явилися маленькі жабенята у асортименті. Буду продавати, буду вам розказувати, під'єднуватися і ділитися своїм досвідом. А у вас, якщо є які питання, пишіть внизу під відео у коментарях, буду вам все розказувати. 5:30. Ось де всі люди. Майже немає продаж. Продала два маленьких зайчика у сукнях. Продала пандочку ПМК від Жені і продала бджілку. Це і всі мої продажі. Сидимо, люди потроху почали ходити. Було дуже жарко. Зараз вітер піднявся, трішечки захмарилося, але сподіваємося, що буде без дождя. Люди дивляться мультики, а продаж майже немає. Ось так виглядає парк, наче з людьми, але їх майже і немає. Ми вже з подружкою занудьгували, сидимо, хочемо вже додому. Тому ще трішечки посидимо, можливо, ще щось вдасться продати. Сподіваємося ще й на завтрашній день.
Пішла далі в'язати своїх жирафчиків. Сьогодні у мене на гачку жирафи довгов'язи. Ну що, я вже відпрацювала, 8 година вечора. Чоловік грузить машину, я вирішила під'єднатися, підвести підсумки. В мене є продажі, ще продала 3 жабки і продала одного їжачка. Їжачка вже купили, коли вже збиралася, а жабок, 2 жабки у мене придбали люди, які цікавилися на минулому тижні, брали в мене візиточку, тому, дівчата, хто ще не має візиточок і збирається йти в парк, йти на ярмарок, раджу вам обзавестися візиточками. Контакти потрібні, люди написали, спитали, коли я буду, і приїхали, в мене придбали 2 жабки. Одну жабку по МК Марусі Прокопенка, безкоштовна схема, і вона була в мене, до речі, остання, і забрали ще 2 жабки по Женіному МК. В'яжемо ігрушки з Женєю. В цілому задоволена, результат непоганий. Їжачка нарешті купили, в мене їх вже назбиралося чималенько, скоро буду їх дарувати, тому що їжачки щось останнім часом в мене призупинилися, їх не купляють. Але все ще буде. Тому день минув дуже гарно, одна тривога була, парочку зранку було, але то я ще вдома була. Тому день був непоганий і очікуємо завтрашнього дня. Ще завтра можна попрацювати. Тому прощаюсь з вами до завтра. Завтра вже під'єднаюсь, вам розкажу, покажу. Сьогодні вже неділя, 2 година дня. Приїхали на 12, 2 години сидимо, нудьгуємо. Люди ледве рухаються, дуже-дуже жарко, жаркіше, ніж ще вчора. Поки продаж у мене нема, сусіди мої вже трішечки попрацювали, а я очікую своїх відвідувачів. Вчора ще продала аманяма, забула вам розказати, і думаю, сьогодні треба з цього і почати. А стосовно безпечних іграшок для діток. Той, хто збирається йти на ярмарки, попіклуйтеся про те, щоб у вас були іграшки дешевенькі, щоб у вас іграшки були для маленьких дітлахів, тому що дуже часто підходять, питають або брязкальце, або якусь іграшку безпечну, щоб можна було з народження діткам купляти, і дуже гарно звертають увагу на плюшеві іграшки. Тому потрібен асортимент. Наскільки я не люблю плюшеві іграшки в'язати, але і мені доводиться їх вив'язувати, щоб був асортимент на усі забаганки відвідувачів. Тому зверніть на це увагу.
Я пішла в'язати, я сьогодні, до речі, з плюшем прийшла, буду плюш вив'язувати, а вже вдома буду потроху підв'язувати маленькі іграшки. Почну з Женіної колекції і буду далі підв'язувати маленьких дешевеньких брелочків, іграшок, які дуже-дуже потрібні, коли нема маленьких іграшок і не всі можуть дозволити собі велику іграшку, тому буває таке, що майже і без продаж. Тому я пішла в'язати, працювати і пізніше під'єднаюсь, вам все покажу, розкажу. Майже 6 година. А в мене продан лише один зайчик по МК від Марусі Прокопенка. Все, більше нічого в мене не придбали. І асортимент гарний, і повний парк людей, але до мене навіть не підходять. Не знаю, з чим це пов'язано, але поки я очікую. Показую вам, скільки людей. Всі дивляться мультик, всі проходять, гуляють, їдять, п'ють, а на мене не дивляться. А сподіваюся, ще недовго мені сидіти, тому що я вже, якщо чесно, заморилася. Заморилася в очікуванні, але попрацювала сьогодні з плюшем, пов'язала сьогодні запчастини на зайців. Будуть у мене гарні, яскраві, патріотичні зайці, і буду їх продавати. А сьогодні просто невдалий день. Від сьогодні у нас художник працює, малює портрети. Ось такий <laughs> знову вдалий ярмарочний день. Ну що, сьогодні в нас уже середа. Я вже нарешті знайшла хвилинку закінчити це відео. Ходила в парк ще в суботу-неділю, а сьогодні вже середа. Був у мами день народження, не було часу навіть на зйомку, не те що на в'язання. І в'язати не в'язалося, і знімати не знімалося. В неділю був сумненький день, не було гарних продаж, але вже коли почала збиратися, вже підійшли до мене, купили жирафчика і купили мене лисичку. Я вам обов'язково прикріплю фото, покажу. Жирафчик в мене вже давненько катався, його нарешті забрали і так якось несподівано сиділа-сиділа, чекала, чекала відвідувачів, а нікого не питали, навіть ніщо не питали, і сиділа, нудьгувала, мої сусіди працювали, а в мене не було відвідувачів взагалі. Навіть нічого не питали. Тому настрій був вже такий їхати додому, визвала чоловіка, він приїхав мене забирати, до мене підходять, кажуть, дайте нам цього жирафчика, не питаючи, скільки, які ще є. Забрали жирафчика, радісні поїхали вітати з днем народження. Дівчинці на день народження забрали. Я вам фото вставила цього жирафчика.
А вже майже була сумка зібрана, вже лишилися трішечки внизу висячі іграшки. І підійшов до мене чоловік з жінкою і забрав у мене лисичку. Лисичка в мене одна із новеньких, лисичка-засипайка, безпечна для діток з вишитими оченятами, її також забрали. І ще приходили в мене, забрали сонечко брелочок, який я ще в'язала на замовлення. Ще в суботу повинні були прийти, але не вдалося. Вони пообіцяли прийти в неділю. Це я продала ще один брелочок сонечко. Все, це і всі мої продажі. Але я задоволена. Задоволена. Такий досвід, він також досвід, щоб розуміти, що гарно, що погано, щоб, як то кажуть, не хворіти хворобою зірковою. Тому я задоволена результатом. Я попрацювала, в неділю я пов'язала гарненько плюшиків. Скоро на канал вийде відео-влог. <laughs> До нього також не знайшлося часу. Тому сьогодні вирішила, нехай буде сьогодні вже про ярмарку відео, а вам покажу вже влог наступним відео після ярмарки. В цілому непоганий був результат, як для суботи-неділі. Малувато, звісно, але іграшки не супер дешеві купляли, тому трішечки і по ціні вийшла сума непогана. А в мене також ще взяли візиточку і на днях мені вже написали і попросили продати єдиноріжку. Питали мене ціну, на той час їм було вона дороговата, тому вони сказали, прийдуть до мене на наступні вихідні, але її треба ще вдіти. Ну, сподіваюся, що люди прийдуть. Я предоплату не беру, тому очікую так, що люди просто прийдуть і заберуть ту єдиноріжку. А в неділю пов'язала плюшки, цілий день сиділа в парку, в'язала. Добре, хоч не так сильно жарко було, що раненько сонечко сховалося, а коли сонце світить, то взагалі там дах їде. Ще ця алергія не дає мені спокою. То все вже переживемо, як то кажуть. А в мене ще є приємна новина. Вас вже на каналі 1500 підписників. Спостерігаю за цими цифрами, дуже надихаюся, дуже радію, коли дивлюся, що підписки зростають. Тому я вам всім велике дякую кажу. Мені дуже приємна ваша підтримка. Дуже люблю читати ваші теплі, приємні коментарі і надихатися від теплих, приємних побажань.
Ваші вподобайки мотивують, тому, дівчата, будь ласка, допоможіть моєму каналу, допоможіть мені не втратити натхнення. Продаж небагато, але треба в'язати, треба рухатись далі, підв'язувати корзинку з малюками, вона в мене майже порожня, і підв'язувати плюшки. Є великий асортимент плюшевої ниточки, тому треба вив'язувати її, щоб вона в мене не зберігалася, а пішла у діло. Тому давайте будемо разом в'язати. Не забувайте, будь ласка, ще про наш марафон 20 днів, 20 патріотів. Давайте вив'язувати гарні, цікаві жовто-блакитні іграшки, надихати одна іншу. І я готую вже для вас подаруночок. Це буде обов'язково подаруночок для дівчини, яка мене більше всього вразить у цьому марафоні. А на сьогодні я буду вам казати всім велике дякую, що знайшли час, переглянули моє відео, переглянули мою рекламу. Бажаю нам всім мирного неба, бажаю міцного здоров'я і буду з вами прощатися до дуже-дуже скорої зустрічі. Бувайте!